В Одеській бібліотеці імені Грушевського триває благодійна акція зі збору книжок для бібліотек Херсонщини та Миколаївщини, які фактично знищили російські окупанти. За декілька місяців вдалося зібрати понад 600 книжок різних жанрів загальною вартістю більше ніж 80 тисяч гривень.
Всі книги унікальні, всі цікаві, бо вони різнотематичні, різнопланові, від дитячої літератури до наукової літератури. Тому я вважаю, що ці книги будуть шикарним доповненням тих бібліотек, які постраждали від цього агресії.
До збору щодня долучаються відвідувачі бібліотеки та небайдужі одесити. Основна мета – забезпечити мешканців постраждалих регіонів якісною літературою. В пріоритеті дитячі книжки, яких зібрали найбільше.
Дитячий набор, подаруночок, а в ньому якраз зберігаються книжочки.
Учасники акції розповідають, хочуть, аби діти мали можливість відволіктися в непрості для них часи.
Дітям потрібно читати, і вони хочуть читати. Взагалі діти, які не можуть зараз мати комп'ютер, ну, в Херсоні, наприклад. На мою думку, це потрібно зараз дітям.
Працівники бібліотеки кажуть, на цьому не планують зупинятися та хочуть продовжити благодійні збори.
Треба ще. І, ну, я маю сказати, що це не перша і, я сподіваюся, не остання акція, коли ми на базі бібліотеки оголошуємо збір літератури для деокупованих територій.
Загалом організатори акції хочуть зібрати книги на суму понад 100 тисяч гривень та передати постраждалим від російської навали бібліотекам до Дня Незалежності України. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.